Вітаємо, це Європа у фокусі.
This is Focus on Europe.
З вами я, Лара Бабалола.
I'm Lara Babalola. Welcome.
Ласкаво просимо.
Political tensions in Moldova are heating up as the nation struggles with an energy emergency.
Політична напруженість у Молдові зростає, оскільки країна переживає енергетичну кризу. На початку нового року Росія припинила експорт газу, що призвело до гострої нестачі електроенергії та опалення.
At the turn of the new year, Russia stopped exporting gas there, leading to severe shortages in electricity and heating.
Тепер тисячі людей опинилися перед обличчям темної та холодної зими.
Now thousands are facing a dark and freezing winter. Well, for decades, Moldova relied on cheap gas from Russia.
Десятиліттями Молдова покладалася на дешевий газ з Росії.
Before exports ended, the government secured alternative energy supplies, but at a much higher price.
Перед тим, як експорт припинився, уряд забезпечив постачання альтернативних джерел енергії, але за значно вищою ціною.
In the separatist region of Transnistria, which is backed by Russia, there is no plan B.
У сепаратистському регіоні Придністров'я, який підтримується Росією, немає плану Б.
Residents in and near the breakaway territory have been left in the cold, including in the village of Varnitsa, which borders Transnistria.
Мешканці цієї відокремленої території та прилеглих населених пунктів, зокрема села Варниця, яке межує із Придністров'ям, залишилися в холоді.
Susanna Bortsoy is struggling to get her family through the crisis.
Сусана Борцой з усіх сил старається допомогти своїй сім'ї пережити цю кризу.
She can barely afford gas canisters to heat her home. Still, some residents in the region put the blame not on Russia, but on Moldova's pro-Western government, and they feel the situation is being politicized.
Деякі жителі регіону покладають провину не на Росію, а на прозахідний уряд Молдови і відчувають, що ситуація політизується.
На щастя для Сусани Борцой, у її будинку у Молдові достатньо дров, адже з настанням холодів Москва перекрила газ. Люди у селі Варниця, де живе Сусана, і в багатьох інших селах уздовж кордону з контрольованим Росією сепаратистським регіоном Придністров'я, замерзають. Електроенергія та газ до них надходили звідти. У цей скрутний час усім доводиться імпровізувати.
Піч – це дуже важливо для зими.
Ну, печка очень важна для зимы, очень важно.
Коли ситуація така, як цього року, коли перекривають газ і світло, піч – це добре.
Если вот как в этом году случилось, что за- закрыли газ, еще свет, печка это хорошо, можно и готовить, и в доме топить, чтобы было все нормально.
Можна і готувати, і обігрівати дім, і з пічкою усе більш-менш нормально.
Молдованка живе у будинку із шістьма дітьми і сім'єю свого брата. Більшість дітей зараз ходять до школи. Її чоловік працює у Чехії. Електрика з'являється лише кожні чотири години, а газ коштує дорого.
От зараз перекрили газ, і ми купили балон.
Вот сейчас выключили газ, и мы купили баллон, семьсот лей стоит, и подключили на плиту, чтобы было хоть немножко газ, потому что если дети вот идут утром в школу, мне, я не могу вставать и быстро топить печь, потому что тяжело.
Коштував він сімсот лей, це майже сорок євро. І підключили до плити, щоб був хоча б якийсь газ. Бо якщо діти йдуть зранку до школи, я не можу встати і швидко розтопити піч. Це важко.
А так быстро ставили чайник на плиту, сделали чай, и они едят.
А так бігом встали, поставили чайник на плиту, зробили чай і поснідали.
Ну, тоже сейчас дорого.
Але це дорого, і такого балону вистачає десь на півтора місяця.
Баллон хватает на полтора месяца.
Сім'ї Борцой потрібно приблизно сімсот євро на місяць, але життя стає дедалі дорожчим, особливо тут, на кордоні із Придністров'ям. Минулого року російський газ був дуже дешевим. Тепер, коли поставки припинилися, інфляція висока і ціни зростають. Багато хто у Варниці звинувачує не Москву, а дружній до Є С уряд Молдови.
Санду приїхала, увімкнули світло, влаштували показуху, і вона поїхала. Що це за президентка? Чому вона не зустрілася з народом?
Усім холодно, хочеться спати. Навіть зараз на вулиці тепліше, ніж всередині у школі.
Це тимчасові труднощі, і я думаю, що все буде добре. Не може ж Росія нас покинути ні в якому разі.
Але саме Росія припинила постачання електроенергії до Придністров'я і сіл на його кордоні, і залежність Молдови очевидна. Десятиліттями мало хто замислювався над альтернативним енергопостачанням, але колишній міністр енергетики заперечує свою відповідальність.
The problem that they experience is actually deliberately invoked by external actors, uh, by the Russian Federation, and the government is going to do everything possible to alleviate this shock.
Проблема, з якою вони стикаються, насправді навмисно створюється зовнішніми гравцями – Російською Федерацією. І уряд збирається зробити все можливе, щоб пом'якшити цей шок.
And with the support of the international partners, we are increasing the budgets allocated for compensations for the, uh, for the poor household.
І за підтримки міжнародних партнерів ми збільшуємо бюджети, які виділяються на компенсації для малозабезпечених домогосподарств.
Нещодавно переобрана прозахідна президентка Молдови Майя Санду оголосила надзвичайний стан. Вона намагається якнайшвидше закупити електроенергію за кордоном і сподівається воз'єднати свою країну із сепаратистським регіоном. Енергія відіграє центральну роль у цьому процесі. Найбільший постачальник електроенергії в країні хоче покласти край своїй залежності від Росії.
Trebuie susținut pentru Varnică să devină producători prosumatori, cum sunt. Diversification of supplies, especially in terms of energy balance, to use a lot of renewable energy and uh, improve the energy infrastructure in the future, especially with the power interconnections.
Диверсифікація поставок, особливо з точки зору енергетичного балансу, використання великої кількості відновлюваних джерел енергії та покращення енергетичної інфраструктури в майбутньому, особливо це стосується міждержавних енергетичних мереж.
It's important to have much more sustainable and uh, secure energy systems and uh, to be really independent and to have different supply sources from the market and uh, from the region.
Важливо створити стійку та безпечну енергетичну систему, забезпечити справжню незалежність і диверсифікацію джерел постачання як на рівні ринку, так і регіону.
Але на це потрібен час. У Варниці вже шістнадцята година і починає сутеніти.
Вот выключили уже свет, вот света нет.
Ось вимкнули вже світло. Ось світла немає, все.
Они уже где-то включат обратно где-то в девять часов.
Назад його вімкнуть десь о дев'ятій вечора.
А сейчас уже все до девяти часов будем сидеть только в темноте и с фонариком.
А до дев'ятої будемо сидіти в темноті з ліхтариками.
Сусана виходить на вулицю, щоб зателефонувати другу у сусіднє Придністров'я. Вона знає, що ситуація там ще гірша.
Чем осветляете дом?
Чим освітлюєте дім?
Ми освітлюємо дім ліхтариками телефонів.
Ага. И дети как сейчас чувствуется тоже без света.
І як дітям зараз без світла?
Діти почуваються так, ніби ми повернулися в кам'яний вік.
На вулицях Варниці мало людей. Діти Сусани скоро повернуться додому. Час готувати вечерю.
Я думаю, что они договорятся между друг другом и будет газ, и свет, чтобы могли жить уже нормально.
Я думаю, що вони домовляться між собою і буде і газ, і світло. Щоб ми знову жили нормально.
А то уже как-то непривычно без света и без газа.
Бо без світла і газу дуже скрутно.
Із чоловіком у від'їзді та шістьма дітьми на руках Сусана не втрачає надії і робить все можливе, щоб вижити.
Цього боривітра знайшли пораненим.
This kestrel was found wounded, fighting for survival, but it was rescued and brought to a wildlife rehabilitation center in Spain.
Він ледве вижив, але його врятували і привезли до реабілітаційного центру для диких тварин в Іспанії.
That's where Nacho Otero works.
Там працює Начо Отеро.
He's an animal keeper and cares for creatures of all kinds, including endangered species.
Він доглядає за тваринами і піклується про усі види, зокрема й про тих, хто перебуває під загрозою зникнення. Від часу свого заснування понад сорок років тому цей центр став найбільшою некомерційною організацією такого типу в Європі.
Since it was founded more than forty years ago, the center has become the largest nonprofit of its kind in Europe. And the work done by the vets and keepers goes far beyond nursing the animals back to health.
Робота, яку виконують ветеринари та доглядачі, не обмежується лише лікуванням тварин.
Ще один пернатий друг врятований завдяки Начо Отеро. Він виходжував цього боривітра в іспанській клініці дикої природи. Цей хижий птах влетів у паркан і пошкодив лапу. Після того, як йому прикріплять мітку, його випустять на волю.
La actividad más bonita que hay de todo esto es la liberación del animal. Sí que es cierto que hay un número de ejemplares que se van quedando por el camino, pero desde aquí hacemos todo lo posible, un montón de trabajo que tenemos con muchos compañeros para, para este, este porcentaje aumenta cada año.
Найкращий момент, коли відпускаєш їх на волю. Деякі люди залишаються осторонь. Але ми робимо тут все можливе, щоб якомога більше тварин вижило.
Ми у Махадаонді, на околиці Мадрида, відвідуємо найбільшу у Європі ветеринарну клініку для диких тварин. Усього за один рік тут пролікували шість із половиною тисяч місцевих тварин, принесених туристами або лісниками, переважно птахів, а також рептилій і ссавців, які дуже мило рохкають. Це дитинча дикого кабана знайшли після полювання, коли воно блукало на самоті. Ймовірно, його матір було застрелено. Дикі кабани не охороняються. Насправді, у деяких місцях навіть є проблеми із контролем їхньої популяції. Тим не менш, цього маленького пискуна вилікують.
Este animal a lo mejor nosotros lo soltamos en un coto o en una zona protegida y se va a un coto que lo pueden cazar, efectivamente, pero la oportunidad la tiene.
Можливо, ми випустимо цю тварину в заповідник, а можливо, вона мігрує на територію, де полювання дозволено, але вона може вижити.
Lo que no vamos a hacer es no darles una oportunidad a estos animales.
Не ми вирішуємо, яких тварин можна вбивати, а яких ні.
Nosotros no somos quien vamos a gestionar si hay que cazarlos o no cazarlos. La oportunidad la tienen todos en este centro de recuperación.
Але в цьому закладі кожен має шанс.
Інша команда оглядає пугача. Цього птаха підстрелили, одне око довелося видалити. Але ветеринар Фернандо Гонзалес впевнений, що його можна буде випустити назад у дику природу, адже сови ведуть нічний спосіб життя і покладаються в основному на слух.
Cuando le hicimos la revisión completa, pues vimos que además de varios perdigones en el resto del cuerpo, tenía uno alojado en el, en el globo ocular.
При першому огляді ми виявили, що в нього влучили кілька разів, один раз в око.
Por desgracia, todavía hoy por hoy siguen ingresando con bastante, con demasiada frecuencia para nuestro gusto de, de animales que están protegidos y que son disparados.
На жаль, ми бачимо тут досить багато подібних випадків. Занадто багато тварин, що знаходяться під охороною, потрапляють під постріли.
Як і всі хижі птахи, пугачі в Іспанії під охороною, і на них не можна полювати.
Es un delito ambiental y tal forma lo tratamos.
Це екологічний злочин. І ось як ми з цим боремося.
Se hace la necropsia completa, eh, se hace un informe para que luego al juzgado, ante las autoridades, y que tenga esa validez legal.
Ми проводимо розтин і повідомляємо про це владі. Таким чином, правопорушника можна притягнути до юридичної відповідальності.
Цей гриф не долетів, він врізався у лінію електропередач. Ірена Лопес виявляє сильні опіки на його крилі. Навіть такі випадки ураження електричним струмом розглядаються як кримінальні злочини, а не як нещасні випадки. Енергетичні компанії повинні вживати заходів.
Por desgracia, más de lo que quisiéramos.
На жаль, таке трапляється досить часто.
Sí que es verdad que hacemos un trabajo de detección de, de zonas de puntos calientes, con intención de que se vayan remodelando y aislando bien los tendidos, pero sí que es bastante frecuente en especies de gran tamaño, hasta los dos kilos más o menos.
Попри те, що ми активно шукаємо небезпечні місця, просимо енергокомпанії краще ізолювати лінії електропередач, птахи продовжують гинути, особливо великі.
Деякі тварини змушені залишатися тут назавжди. З важкими травмами у них не було б шансів у дикій природі. На відміну від Боривітра, який готовий покинути клініку і продемонструвати свої здібності у дикій природі.
Puedes ir a cien kilómetros por hora, pero la cabeza siempre se quedará en el sitio.
Він може летіти зі швидкістю понад сто кілометрів на годину, але його голова при цьому залишається нерухомою.
La cabeza se movería y no podrías cazar, pero con este sistema que tienen, cabeza se queda estática.
Якби було інакше, він не зміг би полювати. Погляньте, його голова залишається нерухомою.
Час прощання майже настав. Це трепет, який ніколи не набридає Начо і його колегам.
Estamos la merluza. No, siempre es emocionante. O sea, cualquier animal, desde el más pequeño, el más común, hasta el más emblemático de la fauna ibérica, siempre, siempre es emocionante.
Це зворушує. Незалежно від того, що це за тварина, непримітна чи велика, це завжди щось особливе.
Нарешті момент істини.
A la de una, dos y tres. Suelta.
І Боривітер знову злітає.
The seaside town of Whitby in northern England is famous for its rugged coastline and maritime history.
Приморське містечко Вітбі на півночі Англії відоме своєю суворою береговою лінією та морською історією.
It's where Captain Cook learned to sail the seas.
Воно також відоме як найкраще місце для дегустації страви, яка вважається квінтесенцією британської кухні – риби із чіпсами або fish and chips.
It's also known as a top destination for a dish that's quintessentially British, fish and chips. But the humble meal has now become a luxury for many.
Але ця скромна їжа стала для багатьох розкішшю.
Prices are at an all-time high as fishers struggle to make a profit.
Бізнес Стюарта Фуско з виробництва риби та чіпсів передавався в їхній родині протягом багатьох поколінь.
Stuart Fusco's fish and chips business has been in his family for generations, but he fears its days are numbered.
Але він боїться, що дні його бізнесу злічені.
Costs are spiraling due in part to Brexit.
Витрати стрімко зростають, частково через Brexit.
Well, many in the community voted to leave the E U, but now they feel the gamble has backfired.
Багато хто в цій громаді голосував за вихід із ЄС, але тепер вони відчувають, що цей крок обернувся проти них самих. Бенджамін Майкл – музикант, який давно мріяв грати з оркестром.
Benjamin Michael is a musician who's long dreamed of playing with an orchestra.
Для нього, як для людини з вадами зору, це непростий виклик.
As a visually impaired person, it presents a challenge.
Бенджамін постійно шукає творчі обхідні шляхи, зокрема, використовує голосову програму для запису своєї музики.
Benjamin is always searching for creative workarounds, including using voice software to record his music.
Але його запросили взяти участь у фестивалі, який враховує його потреби, об'єднуючи незрячих співаків із оркестрантами.
But he's been invited to take part in a festival that caters to his needs, pairing blind singers with orchestra performers.
Бенджамін їде зі столиці Німеччини Берліна до південного польського міста Кракова на свій дебютний концерт.
Benjamin is traveling from the German capital, Berlin, to the southern Polish city of Krakow for his debut.
Наш кореспондент Супроводжував Бенджаміна на фестивалі, де на нього чекав несподіваний поворот подій.
Our reporter
Розігрів перед унікальним концертом. Німецький композитор і співак Бенджамін Майкл – один з майже тридцяти незрячих музикантів, які беруть участь у пісенному фестивалі для незрячих «Лайон». Цей захід, що відбувається двічі на рік у Кракові, Польща, покликаний подолати труднощі з виконанням пісень незрячих виконавців оркестром. Їхні композиції були записані у вигляді нот і тепер проходять перевірку під диригентською паличкою.
Оркестр репетирує зі співаками, які ніколи раніше не чули, як звучить це аранжування. Таким чином ми опиняємося в глухому куті з піснею, яку знаємо, але з аранжуванням, якого не знаємо.
Протягом чотирьох днів учасники беруть участь у майстер-класах, обмінюються досвідом та репетирують гала-концерт. Вони приїхали з усієї Європи, а також із Афганістану, Індії та Марокко. Деякі з учасників тут не вперше, і для декого з них попередні виступи стали початком професійної музичної кар'єри, як, наприклад, для ісландського співака Мара Гунарсона.
Uh, we always need to advocate for accessibility, um, and I believe this competition does do that very well, but as well bring together the community of blind musicians, and um, yeah, I think that just makes us stronger.
Ми завжди повинні виступати за доступність, і я вважаю, що цей фестиваль чудово справляється з цим завданням. А також об'єднує спільноту незрячих музикантів і робить нас сильнішими.
Але учасник Бенджамін Майкл, який вперше взяв участь у цьому фестивалі, виявив під час репетиції велику проблему. Організатори фестивалю забули зробити аранжування його твору. До фінального концерту у Краківському оперному театрі залишаються лічені години.
I was very surprised to find out that my piece was not fully orchestrated.
Я був дуже здивований, коли дізнався, що мій твір не було повністю аранжовано.
As a performer with disability, I come across these sort of issues more often than one would expect.
Як виконавець з інвалідністю, я стикаюся з такими речами частіше, ніж можна було б очікувати.
It's taught me a little lesson in focusing on the things that are within my power rather than focusing on those that are outside of it.
Це дало мені невеликий урок про те, що потрібно зосереджуватися на тому, що в моїх силах, а не на тому, що поза ними.
I try to find some solutions with, with what I can do, which is play the piano.
Я намагався знайти рішення в тому, що я вмію робити, а саме грати на піаніно. Я знайшов альтиста, який мене підтримав.
Um, I found a, a viola player who's willing to support me.
Тож ми репетирували мою п'єсу у цьому зменшеному аранжуванні.
So we practiced my piece in this small arrangement.
Поки музиканти готуються за лаштунками, глядачі займають свої місця на п'ятому всесвітньому пісенному фестивалі для сліпих «Лайон». Настав час виходити на сцену і сяяти перед глядачами.
Бенджаміну довелося грати без підтримки оркестру. Але це дозволяє йому проявити свої найкращі таланти – імпровізацію та адаптацію.
Моя пісня називається «Що як я все відпущу?».
My song is called What If I Let Go? And it's about exactly that, letting go your fears, your woes, and trying to peek around and find the good side behind everything.
Вона саме про те, як відпустити свої страхи, свої біди і спробувати озирнутися навколо і знайти у всьому хорошу сторону.
Для Бенджаміна цей досвід став уроком самодостатності
Watch me go.
і підкреслив необхідність кращої підтримки незрячих митців у всьому світі.
It's nice to have these kind of events, but it would be even nicer if there were more inclusive opportunities in the real world.
Приємно проводити такі заходи, але було б приємніше, якби в реальному світі було більше інклюзивних можливостей. На будь-якому музичному фестивалі, в будь-якому концертному залі, на сценах дуже багато людей з інвалідністю.
Any music festival, any concert hall, there's far too few disabled people on stage. There's a lot we can show, and there's a lot of talent that is not being seen or heard because there are, there are too many barriers.
Ми можемо багато чого показувати, і багато талантів залишаються в тіні, тому що існує занадто багато бар'єрів.
Watch me as I go. Thank you very much.
Дуже вам дякую.
Thank you, Eden.
Якщо ви любите гори, але не любите піші прогулянки, це може бути саме тим, що вам потрібно.
If you love mountains but don't like hiking, this could be your ticket to ride. It's the world's steepest cable car, a shortcut to enjoy spectacular views on the summit.
Це найкрутіша у світі канатна дорога, найкоротший шлях, щоб насолодитися вражаючими видами на вершину.
The record-breaking cableway recently opened in the Swiss Alps in Schilthorn.
Ця канатна дорога-рекордсмен нещодавно відкрилася у швейцарських Альпах, у Шілдхорні.
Its modern design allows guests to see the mountain in a new light and enjoy a spot of après ski at the top.
Її сучасний дизайн дозволяє гостям побачити гору у новому світлі. Від цього краєвиду захоплює дух.
That's quite the cliffhanger.
А на цьому тижні це все.
That's all from us this week at Focus on Europe.
Якщо ви пропустили якийсь сюжет чи хочете дізнатися більше про Європу, заходьте на наш сайт.
If you missed a story or would like to see more of our topics on Europe, head to our website, D W dot com.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступному випуску програми «Європа у фокусі».
Thanks for your company. Bye for now.